Добрий день, шановні телеглядачі. Сьогодні у мене особливе відео, тому що для мене воно цінне. Річ у тім, що на ветеранському змаганні по міні-футболу, яке відбулося у неділю двадцять третього червня, до мене звернувся один із вболівальників, і те, що він сказав, я пропоную вам послухати. Доброго дня!
Доброго дня.
Прийшли на футбол подивитися, які тут
Так точно. Здесь играет сегодня мой одноклассник Толик Уваров. Ну, я еще кое-кого знаю, но, короче говоря, вот такое дело. И я хочу с вами рассказать такую историю. Я был восемь месяцев в Германии. Ну, не, не беженец, просто я ездил туда на лечение. И когда я первый раз увидел ваш вот этот актуальный репортаж, вы передавали там про все на, на, на свете, короче говоря, грубо говоря, мягко выражаясь. Мне очень понравилось. Вы знаете, я каждый день смотрел ваши репортажи, и мне казалось, что я приехал на родину.
в Балаклії.
Да, все я видел, как вы снимали и эти очередя, и эти тюрьмы, и все на свете. И я вам очень-очень-очень благодарен за вот это все дело. Я пыша, пышаюсь вами, и очень приятно мне.
Приємно, не дарма ми працюємо. Приємно. Рідко таке прямо почуєш, щоб люди, люди казали те, що є.
Да, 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 да. Нет, я очень вам даже да благодарен, понимаете, за это. Я говорю, я как бы, ну, связь с родиной у меня была. Телефонный разговор — это все как бы не то.
Так.
А вот вживую, когда вы показываете там и речку, и, и рыбалку, и все на свете, это впечатляет.
Ось ми тут граємо у футбол, щось робимо, а хлопці на передовій захищають нас.
Да, да, да. Вот хлопцами этими надо пышаться. И молодцы, что они сдерживают вот эту навалу русскую, потому что нам как бы неизвестно, что было бы дальше. Хотя обстановка, конечно, напряженная, но будем думать, что все закончится хорошо и в нашу пользу.
Будемо чекати перемоги.
Только перемоги и однозначно это.
Коли вона буде, як ви вважаєте?
Ой, чем быстрее, тем лучше, понимаете. Пророков много сейчас, всяких там экстрасенсов, мольфаров, но будет все зависеть от хлопцев. Вот так.
І от озброєння.
Да, да, да. Озброєння-то озброєнням, но же людской фактор это прежде всего.
А що ви можете сказати за Росію, за оту країну, яка, яка оце все дурить, дурить весь світ, мені здається.
Да, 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 она дурит весь свет, и непонятно, чего они хотят. Вот в чем дело. Разрушить города до основания, как говорится, и зачем это нужно и чего. Если вы чего-то хотели, вам надо оставлять инфраструктуру, цеха, заводы, там то все, а вы развалили все, и, ну, в общем, геноцид полнейший.
Імперія зла, одним словом.
Да, да, да.
Абсолютно с вами согласен.
Імперія зла, і весь світ дивиться на весь оцей безлад і не знає, як, як його побороти.
Да, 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 да.
І, і це вже ж століттями отака вся.
Да, да, да. Все мы это знаем, все мы помним, но пока только надежда на наши збройні сили и на вооружение.
Дякую вам, мені приємно було з вами спілкуватися. Я,
Мне вдвойне приемнее с вами было познакомиться и побалакать.
я вважаю, що перемога вже буде в цьому році. Ми вигонимо ту рашистську нечисть з нашої землі і будемо кожного дня отак і грати в футбол і процвітати.
Будем надеяться, да, будем надеяться. Да, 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 да. Да, да, да.
Дякую вам і до перемоги.
До перемоги только-только.
До перемоги. Останнім часом рідко зі мною хто хоче спілкуватися на камеру. Одні бояться, що рашисти повернуться і їм це обійдеться дуже дорого. А патріотам України казати нічого, тому що, дивлячись на те, що відбувається у владі в Києві, для яких війна – це їхнє безтурботне життя, яке зразу ж закінчиться після нашої перемоги. Ось і робіть висновки, чому війна йде так довго і коли вона закінчиться. Україна понад усе. Ми переможемо.